Львівський бізнесмен постачав до Московії елітні автомобілі. Про викриття нелегальної схеми заробітку повідомили у прес-службі ес бе у. В обхід санкцій чоловік продавав окупантам Роллс-Ройси і Майбахи. Серед його клієнтів – працівники «Газпрому» та пропагандисти Russia Today.
Встановлено, що з серпня дві тисячі двадцять другого до березня дві тисячі двадцять третього року ділок нелегально переправив російським замовникам сорок п'ять автомобілів на загальну суму понад три мільйони євро.
Для цинічного бізнесу чоловік купував автомобілі в Україні. Потім за підробленими документами перевозив їх через країни Євросоюзу до Білорусі, а вже звідти на Росію. Правоохоронці заарештували майно учасників схеми на суму понад сімсот мільйонів євро. Сюди входять права на сімнадцять підприємств, двадцять дві квартири у Києві та Львові, три десятки земельних ділянок та близько сорока елітних автомобілів. Нагадаю, після початку повномасштабного вторгнення більшість світових автокомпаній вийшла із ринку ер еф. Ймовірно, саме цим скористався львівський підприємець для бізнесу з ворогом. У перші ж місяці співпрацю із вбивцями припинили Мерседес, бе ем ве, Ауді, Ягуар, Порше, Мазда та безліч інших гігантів у світі автомобілів. Тоді у Московії почалася паніка. Ціни на машини миттєво злетіли, а місцеві автоексперти скаржилися, мовляв, скоро доведеться їздити лише на «Жигулях».